Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас тридцять перше травня, середа. Дивимося Комунарський район. Давайте розвиток покладемо на дві доби, перше-друге червня. Да. Зміни і ще раз зміни. Тобто швидко, по кораблю це швидко підуть ці зміни. Тобто це, що було до хреста, воно закінчиться, пройде воно успішно тут по цим картам. Хоча я впевнена, там серйозна буде ситуація, карти дуже серйозні. Це теж більш-менш стабілізується, і ось ідуть швидкі зміни. До чого вони приведуть? Ця карта була, я знизу тянула. Так, е, значить, ну, гарні зміни, нічого не можу сказати. Тобто у нас перша половина буде е, більш напружена, а інша буде нормальна. Ну і слава Богу. Хорошо. Так, дивимося космічний район. Все буде добре. Піски. Нормально все буде, хоча загроза там у вас існує по початку. Але ключі в наших руках і там справляться. Так, дивимося. Давайте зразу біля пісків отой кусок приватного сектору, як їхати на піски.
Ну, стабілізується, стабілізується, але отут, отут, звісно, такий, а, іменно три карти, вони йдуть, це події. Буде все добре теж. Але напружена буде, напружена обстановочка. Ну, воно все в одному місці, отак буде. Так, давайте глянемо приватний сектор на Южному ринку. Нормально все буде. Тривожно, так воно, знаєте, фонить дуже так о, цими речами. Цими речами і пльотками. Дуже. Дуже. У мене таке відчуття, що ці дві доби якось так, може одна якась доба чи ніч буде така напружена. Таке якесь відчуття, не знаю чому. Якось дивлюсь так. Ці карти, вони такі, ви знаєте, що вони такі самі от, адекватні такі в цьому питанні. Так, будь ласка, покажіть мені першотравневий і друготравневий посілок Комунарського району. Ну, це посілки, які на, там знаходяться. Зрозуміли. О, по клеверу це хорошо, і повернення до кращого. Ну, бачите, от в кожному розкладі йде якась пакость, от в кожному. Де-не-де там щось якось трошки. От дивіться, які тут ідуть проблеми і зміни. Дуже серйозні, але закінчуються лілією. Тобто, все ж таки, давайте я кожну ситуацію продивлюся. Ось можуть бути якісь пошкодження невеликі.
Ще не ясна така ситуація. По трансформації ідуть зміни, якісь плани. Плани наші. Дуже швидкі. Наші. Ні, не дуже вони наші тут. Ой, не, не наші, не наші люди, ні. Так, чим то закінчиться стабільністю, слава Богу. Гора. Підтримка Всесвіту. Звісно, це наші військові. Ну, закінчиться все більш-менш, але ви бачили. Ви бачили, якими зусиллями це буде все робитися. Скільки карт я вам викинула на них, на оцю ситуацію, на пльотки. Так що от коли воно то станеться. Бачите, тут все випало. Це в приватний сектор. Перший, друготравневий. Але по ліліям, я так розумію, що воно розрулиться там все. Але дуже з великими такими зусиллями. Так, дивимося той район, люди, який йде за кінотеатром «Космос», там, де вулиця Музична, отой район. Плютка лежить. Ну, пророблять. Бачите, будете трошки відчувати, але вже не так. Полегше, але ось, ну, таке. Ну, таке. Так, ну і, в принципі, ми продивилися Комунарський район. Балабіно я подивилася в центрі, в другій частині центр, і там подивилася Балабіно. Так, давайте я на всякий пожарний ще подивлюся людей. Вроді як воно нічого, але першотравневий і друготравневий якось воно... Та в кожному розкладі. Давайте подивимось людей. Так, будь ласка. Я беру повністю Комунарський район.
І тут іде коса. І жіноча енергетика. Тобто тут воно більш-менш, по цим картам нічого не можу сказати поганого. Тут лисичка, ну тут якийсь непонятний обман буде. Тобто, тобто пошкодження якісь будуть, але непонятно, чого там воно буде приховуватися, да? Або не скажуть просто правду. І ось після, після хреста я відкриваю хрест, конкретно відкриваю хрест. Я хочу подивитися, що це за подія. Тут іде швидке рішення, коса і жінка. Башня. І знаєте, що я вам хочу сказати? Ну, по цим картам постраждалі, я розумію, що можуть бути постраждалі з якимись ушкодженнями. Причому тут і чоловіки, і жінки, і жінки, і потім ще і башня. Тобто, то, що там травми будуть, то одне, то, що там психічна, нервова така, це друге. І немає ні розвілки, ні клевера, нічого, на жаль. На жаль. А ну дайте я на цих ленорманах подивлюся. Може, знаєте, може якось питання задала не так, то може бути так, якийсь момент. Зараз подивимося, опять хрест падає. Ну, що я можу зробити? Що я можу зробити? Яке сообщення? Ну, по сонцю хороше сообщення. Люди, коротше, тут таке. Тут, звісно, по цим картам ідуть нерви, в першу чергу, ідуть травми. По кольцу, по кольцу я можу вам сказати, що травми можуть бути навіть серйозні. Але новини, новини, в принципі, непогані, і хотіла покласти от сюди.
Ну, щось воно буде ще, знаєте, то, що буде психологічний стан тяжкувати. Люди, тут щось якось показує, що будуть у нас постраждалі люди в Комунарському районі. Ну, показало. Я нічого не можу з цим зробити. О, Боже, тебе ще тут не хватало. Ну, жриця теж показує, що буде якась е, ситуація іменно прикрита, і іменно по жінкам. Яка сила йде і король е, червовий. Ви знаєте, от я хочу на цьому і зупинитися. Е, єдине, що я хочу продивитися цю жрицю, слава Богу. Значить, дивіться, от то, що показали нам а, карти Таро, два старших аркани, вони жіночі. І тут показується, що буде все добре, але щось буде трошки прикрито. Але, в принципі, все буде нормально. Випали гарні карти. Не хочу докладати. Принципово, хай буде так. Так, е, все, закінчили ми з вами Комунарський район. Тримайтеся, все буде добре. Не панікувати, нормально себе почувати, займатися своїми справами. Передивіться кожен свій куточок і будете мати вже більш якусь розуміння того. Все. Дякую за увагу. Почуємось, па-па.